Radio U A Chicago.
Якщо я позбавлю своєї команди, у мене вона невелика, п'ять-шість менеджерів, то ми стаємо з вами слабкіше, буде менше П П О, буде менше допомоги. При всій повазі до вашої риториці, просто не можу дозволити цього собі.
Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава силам оборони! Підпишіться на канал Яніна Соколова, якщо ще не підписані. Сьогодні говоримо про те, що кипіння Заходу щодо Андрія Єрмака досягає піку. Вони не задоволені п'ятьма-шістьма менеджерами Володимира ЗЕЛЕНСЬКОГО, яких він не може позбутися, в тому числі і голови Офісу президента Андрія Єрмака, який фактично на себе перейняв посаду віце-прем'єр-міністра в країні, в якій він, ну, по суті, нині завідує канцелярією. Отже, днями в виданні The Times вийшла просто, на нашу думку, розгромна стаття, про яку ви маєте знати. Стаття про те, що Андрій Єрмак шкодить країні, і допомога, яку західні партнери надають нашій державі, може бути зменшена через те, що ця людина дискредитує історію розподілення цієї допомоги і використання її. Про це поговоримо зараз. Дякую вам за підписку. Якщо ви цього ще не зробили, зробіть це просто зараз, бо ми починаємо. Погнали! Отже, дійсно, друзі, днями в The Times вийшла стаття, її назва ну, доволі кричуща: «Єрмак узурпує владу, залежність ЗЕЛЕНСЬКОГО від нього зростає». Це була цитата, власне, заголовку цього видання. Сьогодні розберемося, що ще пишуть західні ЗМІ щодо внутрішньополітичних перипетій, сфери впливу, яка все більше схиляється до людини, яка якраз потрапила в список найавторитетніших людей світу за версією Time. Це Андрій Єрмак. Оточення президента ЗЕЛЕНСЬКОГО приголомшене жадобою влади. Голова Офісу президента Андрій Єрмак, залежність глави держави від Єрмака також може вказувати на а, тертя української влади із західними партнерами. Про це все пише The Times. Далі цитата, друзі, красномовна. Деякі джерела дійшли того, що в серії інтерв'ю називали його фактичним главою держави або віце-президентом України. Дипломатичні джерела, мовляв, скаржилися, що він повністю контролює доступ до президента, будь-яких персон, будь-яких представників Кабміну а, і навіть послів джі сім. Вони сподівалися на аудієнцію, але прийшли на зустріч посли джі сім, а там оп і Андрій Єрмак. Без нього нікуди. Високопоставлені урядовці, військові та дипломати висловили тривогу з приводу того, як зростає залежність ЗЕЛЕНСЬКОГО від Андрія Єрмака, якого звинувачують у накопиченні особистої влади та узурпації демократичних процесів в Україні. Інсайдери видання повідомляють, що звільнення навіть колишнього головкома Валерія Залужного та віце-прем'єра Кубракова, яких дуже цінували на Заході, які мали неабиякий авторитет на Заході, також пов'язані із діями Єрмака і Вимогою Єрмака. Навіть мої джерела стверджують, що Єрмак позбувається всіх тих, кого, власне, він не призначав. Ну, до призначення яких він не причетний. Мають бути тільки свої люди. Тут цитата зараз The Time. Зростає занепокоєння, що Зеленський все більше покладається на жменьку підлабузницьких домашніх голосів. Страх стає ще гострішим, оскільки кількість чиновників, які мають прямий доступ до президента, зменшується, а команда Єрмака, навпаки, зростає. Це заява видання. Також в статті згадується про роль заступника голови О П. Нагадаю вам, це Олег Татаров. За словами високопоставленого чиновника правоохоронних органів, Єрмак використовує Татарова для забезпечення лояльності із боку офіцерів кримінальної юстиції до нього і до його оточення. Також повідомляється, що корупція все більше стає джерелом суперечок між Білим домом і Києвом. Держсекретар США Ентоні Блінкен під час свого візиту в Україну минулого місяця заявив, що Київ має переконатись, далі цитата, що боротьба із корупцією продовжується вдома так само, як триває боротьба із агресією Росії на передовій. До речі, примітно, що ми зараз пишемо це відео якраз в тому залі, де Блінкен грав на гітарі.
They need to know, you need to know. The United States is with you.
Ну і, напевно, говорив з чиновниками високої ланки, в тому числі про корупцію, яка з'їдає українську систему. На початку відео я вам показала прес-конференцію Володимира Зеленського. Це були підсумки дві тисячі двадцять третього року. Тоді журналіст-розслідувач Михайло Ткач запитав президента, що глава держави може зробити і кого замінити у своїй команді, аби наші військові знали, що влада не марнує час, а використовує його ефективно для перемоги. Зокрема, було і про корупцію. Давайте послухаємо відповідь, яку дав тоді Володимир Зеленський.
Якщо я позбавлю своєї команди, у мене вона невелика, п'ять-шість менеджерів, то ми стаємо з вами слабкіше, буде менше П П О, буде менше допомоги. При всій повазі до вашої риториці, просто не можу дозволити цього собі. Якщо ми готові на такі шляхи зміни нашого а, складу Верховної Ради України, треба змінювати українське законодавство і проводити вибори. Все, що можна зробити з депутатами. Окрім цього, я а, зробив все, щоб самі ці депутати, саме які б вони не були, проголосували всі антикорупційні закони, щоб потім борці проти корупції приходили до цих депутатів. Ну, тим не менш, це відбувається і це буде, і ніхто не буде це зупиняти. Мені важливо, що ми Максимально боремося з корупційними ризиками. І партнери говорять, що їх фінанси, які вони нам надають на зброю, тощо вони сьогодні не під ризиком, бо ми проходимо ті чи інші реформи.
Вчора також стало відомо про одну подію, яка точно не додала нам балів в очах західних партнерів. Ви, напевно, читали мій пост у Фейсбуці. Я маю на увазі Мустафу Найєма, який заявив про звільнення із посади голови Державного агентства відновлення. Разом із ним йде і частина команди. До Мустафи, читаю в коментарях ваших ставлення у вас неоднозначне, але ви маєте знати правду. Мустафа Найєм є людиною, яка має комунікацію з західними партнерами доволі високої ланки. Вони схвально ставляться до результатів його роботи, так само, як і до результатів роботи екс-міністра звільненого, який займався відновленням, Кубракова. одинадцятого червня у Берліні розпочнеться велика міжнародна конференція з відбудови України, на яку Мустафу Найєма не пустили, просто не підписали йому прохання про поїздку, про відрядження як очільника агентства з відновлення. Проте відрядження йому не погодив, що цікаво, саме прем'єр-міністр. Найєм порівняв це з ударом в спину. Ну і зробив пост у Фейсбуці і показав, власне, фотографію цієї заяви, де написано «не погоджено». Втім, він назвав в своєму пості певні причини. Це скасування відрядження в Берлін на конференцію з відновлення України. От зараз перед моїми очима, власне, пост, урізання зарплат штату із початку року, штучне затягування процесів з боку уряду, ну і скасування бюджету на відновлення та утримання доріг. Все це в пості як пояснення, чому він не бачить далі сенсу там а, працювати. В Кабміні пояснили, що на цей час, на дванадцяте червня, призначили важливу урядову нараду, де мали заслухати звіт Держагентства з відновлення. Тому краще на нараду, аніж на зустріч із західними партнерами, пояснили в Кабміні. Нагадаю вам, ця конференція є архіважливою, там вже є представлена урядова команда і народні депутати, втім, чому там немає команди і директора агенції з відновлення, не втямки. Нагадаю, що підготовку до цієї міжнародної конференції з питань відновлення, яка відбудеться в Берліні, займався очільник Мінінфраструктури Олександр Кубраков, але його звільнили із посади ще на початку травня дві тисячі двадцять четвертого року. Кубраков відправили у відставку в той момент, коли на зустріч з ним до України їхала міністерка Німеччини з економічного співробітництва та розвитку Свенья Шульце. Ну, е, журналіст-розслідувач, мій колега Юрій Ніколов звернув увагу, що за день до початку такої важливої конференції досі невідомий голова делегації від України, немає міністра, немає е, директора агенції. Поруч з іменами канцлера Німеччини, президентки Єврокомісії у порядку денному від України не значиться ніхто.
В чому причина, друзі? Причина в узурпації влади і у сферах впливу, підкилимних процесах, в які певні люди просто ну, і не інтегруються. Ви можете до них ставитися по-різному, але є фактаж і є результати роботи, які легко прослідкувати. Тому я дуже сподіваюся, що західні партнери на це звернуть увагу. Я наступного тижня лечу в Сполучені Штати і буду теж говорити із представниками Конгресу про це. Має бути вплив і звітність перед західними партнерами української частини, допомоги, це і фортифікаційні споруди, і гуманітарні місії, і все решта. Ну, про дороги це, мені здається, вже просто стало ну, якоюсь такою страшною, сумно смішною легендою, яка нічим не закінчується, ніяких перевірок немає. Ну, діяльність НАБУ і скандали щодо витіку даних з НАБУ ви, напевно, бачили. Якщо ще не бачили, подивіться, будь ласка, матеріал моїх колег з Бігус.Інфо. Ось такі справи. Напишіть в коментарях, як думаєте, чим це може закінчитися, вся ця історія з Єрмаком і узурпацією. Я вам дякую за довіру. Підпишіться на наші ресурси. В описі ви можете знайти всі способи нам допомогти. До зустрічі!
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.